Розділ 34. Після цього Мойсей піднявся з Моавського степу на гору Нево, на вершину Фасгі, що навпроти Єрихона. Господь показав йому весь край Гілеаду, аж до Дана, увесь наділ Нефталима, землю Єфрема та Манасії, усю землю Юди аж до Західного моря, південну околицю та рівнину долини Єрихона, міста Пальм аж до Цоара. Господь сказав йому: це та земля, про яку я присягався Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи, я дам її твоїм нащадкам. Я показав її тобі, але ти туди не ввійдеш. Там, у Моавському краю, згідно з Господнім словом, Господній слуга Мойсей помер. Його поховали в долині Моавської землі, навпроти Бет-Пеора, проте ніхто не знає його могили аж до цього дня. Мойсеєві було 120 років, коли він помер. Його зір не ослаб, а свіжість не зменшилась. Ізраїльські нащадки оплакували Мойсея в моавських степах 30 днів. Дні скорботного оплакування Мойсея закінчилися, а Ісус, син Навина, сповнився духом мудрості, оскільки Мойсей поклав на нього свої руки. Ізраїльтяни слухались його і чинили згідно з тим, що Господь заповів Мойсеєві. З тих пір в Ізраїлі більше не з'являлося такого пророка, як Мойсей, з яким би Господь спілкувався віч-навіч, як і відносно усіх ознак та чудес, які Господь доручав йому здійснювати в єгипетському краю над фараоном і усіма його слугами в усій його землі, та потужної сили в усіх великих і страшних учинках, які Мойсей здійснив перед усім Ізраїлем.